Замість Петра Шкутяка – Святослав Никорович. У міського голови Івано-Франківська – новий заступник. Кандидатуру викладача П Н У Святослава Никоровича одобрила тридцять восьма сесія міськради. Новоспечений заступник запевнив, уже має плани щодо роботи на новій посаді. Насамперед, каже, працюватиме над розвитком індустріального парку в Івано-Франківській тергромаді.
Як член виконкому я займався тим, що пробував повернути в Україну деякі картини, не буду оголошувати якої художниці. Я думаю, що зараз буде ця можливість і всі дізнаються, бо ця художниця є відома на всю Україну. Третє, типу, це міжнародне партнерство, якого, мені здається, недостатньо, а в цих умовах його треба наростити і, зокрема, шукати міста-побратими по всьому світі, по всіх материках.
Рішення піти із посади військовослужбовець Петро Шкутяк ухвалив після повернення із війни. Розповів, після звільнення в запас пробував повернутися на роботу, але це давалося важко морально.
Я чотирнадцять місяців перебував е, на службі е, і багато з цього часу в зоні бойових дій. Відповідно, е, ці події е, не можуть не вплинути на особисте життя, на якісь особисті такі речі. І, відповідно, ну, це важко пояснювати, але дуже багато, якби, після таких подій змінюється, і, відповідно, адаптація, повернення назад, вона також займає багато часу.
Представники партії «Європейська солідарність» в міськраді запевняють, нічого не знали про заміну представника їхньої політичної сили на посаді заступника міського голови.
Можливо, більшість складу знайомі з новим кандидатом на посаду заступника міського голови, але мені ця особа, ну, хай перепрошую, але мені невідома. І приймати рішення про е, таку, таке кадрове рішення, не знаючи е, такої особи, напевно, теж з мого боку би було безвідповідально по відношенню до людей, які делегували нас тут приймати рішення від їхнього імені.
Також депутати від «Європейської солідарності» мали кілька питань як до нового заступника міського голови, так і самого очільника міста.
У мене є питання, це все ж таки посада заступника міського голови. Перше питання в мене до самого міського голови. Скільки жіночих резюме ви розглянули при виборі кандидатури?
Щодо жінок, я сьогодні тішуся, у мене гарні Вікторії, дві жінки. Вікторія Сусаніна, Вікторія Дротянко, мені, в принципі, все влаштовує. Тобто, якщо, якщо по, по, по суті питання. Я казав, що всі рівні перед законом і статі тут ні до чого.
Петро Шкутяк, працюючи заступником міського голови Івано-Франківська, відповідав за департамент інвестиційної політики, проектів, міжнародних зв'язків, туризму та
Дякую, але я дуже багато відчував вашої підтримки, і за це я вам також дуже дякую. Дякую.
Дякуємо. А ми дякуємо, що прийшли.
промоції міста. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.